Басейн спорткомплексу «Олімп» потребує капітальної реконструкції. Однак вартість робіт власники «Олімпу» не озвучують. Спорткомплекс тепер належить Прикарпатському національному університету. Він придбав споруду за майже 5 мільйонів гривень. Нині тут вже відремонтовано спортзал та всю інфраструктуру. Спорткомплекс «Олімп» у свій час був чи не головним центром спортивного життя в Івано-Франківську. Потім став недоступним для громади. Віднедавна він уже приймає як студентів університету, так і школярів міста. Вони відвідують тамтешні секції безкоштовно. Однак, коли саме буде введено в експлуатацію плавальний басейн, ректорат університету не каже. Все залежить від фінансування.
Розділені думки щодо технологічного обладнання. Ви знаєте, що технічні засоби щодо оформлення і використання їх в басейнах ідуть швидкими кроками, і, відповідно, ми хочемо з одного боку не відстати від сьогодення, а з іншого боку, звичайно, враховувати ті фінанси, які має університет. Поки що немає кошторисно-проектної документації, тільки сама проектна документація, як би міг виглядати басейн.
«Олімп» має непросту історію, кажуть в облдержадміністрації.
81 заявка. Ми збираємося буквально, ну це всі ті заробітні плати для тренерів, абсолютно звертатись до керівництва області, до обласної державної.
Споруда перебувала у власності фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Потім нею опікувалася низка приватних бізнес-структур. І між власниками завжди виникали майнові та земельні спори. Перспектива розвитку «Олімпу» як спортивного центру упродовж багатьох років не мала чітких контурів.
Огорожу, а саму основу робить зал для того, щоб ми могли. Ну, слава Богу, що Олімп сьогодні передали хоч Прикарпатському університету, і там якраз, ну, він буде якраз буде для студентів, тому що, як би ми не говорили сьогодні, студенти — це є та ж молодь, яка, ну, теж вкрай необхідно і проводяться і універсіади, і всесвітні універсіади, і потрібно мати спортивні комплекси.
Спорткомплекс відновив свою роботу у 2010-му. Тоді і відбулося урочисте відкриття споруди. До кінця року планували здати в експлуатацію і плавальний басейн. Нинішні власники обіцяють, за наявності коштів він почне функціонувати вже за рік. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.